Він не допомагає, тому що знає, що я все зроблю. Він не може назвати жодного імені лікаря сина, імені вчителя, розміру одягу, нічого з цього. Тому він точно не може впоратися з його медичними потребами. Крім медичних проблем, поведінка мого сина також стала великим викликом. Я так багато працюю, щоб дати йому хороше життя і дати йому все, що він може захотіти чи потребу-, потребувати. І тепер я думаю, що це обернулося проти мене. Якщо я кажу «ні» на щось, він сердиться на мене. Коли я кажу йому припинити грати в ігри, тому що пора спати, він сердиться. Коли я повинна покарати його за погану поведінку, він сердиться. Коли я прошу його зробити домашні справи, він сердиться. Все це божевільна битва. Я роблю все для нього, але завжди залишаюся поганою людиною, боксерською грушею. Мені це набридло, я почуваюся такою виснаженою і знеціненою. Це найважче, найменш винагороджувана робота, яку я не можу кинути. Відчуття провини за те, що я так почуваюся, також змушує мене почуватися жахливо. Я часто турбуюся, що він знає, що я шкодую про те, що стала матір'ю, і що я завдаю йому дитячої травми. Я турбуюся, що він буде ображатися на мене за це, коли виросте, але я дійсно намагаюся зробити все можливе. Він не просив з'явитися на світ, він не просив про ці медичні проблеми. Ви не знаєте, якою буде ваша дитина. Ви не знаєте, чи розвинуться у неї медичні чи поведінкові проблеми. Ви не знаєте, чи ваш партнер стане жахливим батьком після народження дитини. Ви просто не знаєте, які карти вам випадуть у вашому досвіді материнства. Це ризик. Ви повинні бути впевнені, що готові взяти на себе цей ризик, незважаючи на результат. Я дійсно люблю свою дитину, але я ненавиджу бути матір'ю.